Усім привіт! Ви ж пам'ятаєте нас? Ми миші із мишиного оббі. Ну що ж, почнемо. Сьогодні у нас завдання врятувати мишок. І з кожним разом їх буде затоплювати ця жижа. Тому ми повинні ускоритись оцих мишок, вони будуть з нами. Коли ми їх спасемо. І якщо ми їх спасемо, коли ми почнемо, на них виліться жижа. Раз, два, три. Все. На них виливається жижа. О, ні, треба поспішати. Ой. Треба поспішати. Треба поспішати. Все. Ну що ж, почнемо оббі. Перший буду я. Так, так, треба стрибнути. О, я так боюсь висоти. Ну. Ай! О, чуть не в дирочку. Я хвістом втримався. Так, тепер треба допригнути сюди з вами. Фух. О, сирок. Ладно, я поки тут полежу трошки. 5 хвилин спустя. Щось мій брат дуже довго проходить. Я, напевно, зараз піду проходити, а то він. О, тут така дира. А, понятно, все лізеш. А ну ми, вилазь. Може, ти пройдеш. Добре, давай быстріше. Так, сюди, сюди. Так, а тепер куди? Там дуже далеко. Подивіться, як там дуже далеко. А якщо мені залізти на цю штучку? Ой, повалив трошки мопсика. Тим часом у мишок. А, нас майже затопило! А, нас майже затопило! О, ні!
Так. Я щось там замітив. Ви це бачите? Ні, походу не бачите. Ось, це якась штучка, яка допоможе нам. Ну, з нею буде чай тяжко. Але ну добре. Я її дійду так сюди, потім сюди. А це що? А, м'ячик! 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 Так, добре. Зараз нажму кнопочку, і він телепортнеться там, тому що це він може допомогти. Пам! Все, він телепортнувся. Тепер можна. Ой, я дуже боюсь таких штучок. А. А. О, ні! О, ні, я впав! Добре. Тут дуже без ускоримося. Це для вас тільки ускорено. Все. Я повернувся на це місце. Чуть не впав. О, який черв'ячок гарненький. Там якась собака. Ха. Я більше, чим вона. Я її завоюю. Добре. Jump. О, я ж так далеко не дострибну. Що ж мені зробити, щоб вона поїхала? А! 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 Куда ми їдемо? Це так страшно. А, я так трясусь. А, я майже добіг. А, а, а. Дякую. Все, вона хай біжить. Все, вона побігла кудись собі. Так, що мені далі робити? О, я замітив цю штучку. Що мені робити з нею? І там! Ех, як я тут дістану? А цю, може, дострибну? Так, зараз кнопочку нажму. Все. А-а-а!
Фу, хорошо, що в мене чекпоінт тут. Фу. Так, добре. До цієї Аксало. Ой, до речі, треба повернутися на свині. На перший чекпоінт. Пам! Па-па-па-па-пам. Ой. Так, тепер будемо свиньою їздити. Свиня нам допоможе. О, яка вона скоросна! А! Вона так швидко їде. До цього спрею. Так, ось спрей. Спокійно, спокійно, достатньо, тепер біжимо туди. Тільки заспокойся. Іо! Так, так, так. О, ні, свиня! Ха! Все, біжимо. Свиня, свиня, свиня. А, як неудобно. Ха! Фух, я так устав на цій свинці бігати. Треба відпочити, але їх, навірно, майже залило. Так, треба біжати і не зупинятися. Ой, який м'який диванчик. Давайте відпочину, а мій братик мама буде проходити це. О, треба вилізти мені з цього сиру вже. Я не можу вилізти з цього сиру. Для чого взагалі його положили? Фух, еле виліз. Я бачив, як мій брат проходив. Це дуже швидко. Пим-пим-пим. Фух. Якщо чесно, я устав там копошитися. Чом? А де свиня? Де свиня, я сказав? А! У! А реально круто! Уху! Я так швидко проходжу, а мій брат так довго. Тут я не бачив, як він проходив. О, яка свиня! О, до побачення! Свинко.
Все, вона ушла. Тепер можна спокійно йти. А де мій братик, цікаво? Відпочиває. Так, ось там мій братик. Чого ти тут відпочиваєш? Я устав того ж. То нам ще трішки, подивись. Там же якась ліска, і вони походу. Тим часом з мишами. У нас залишилось дуже мало повітря. Ех, треба попитатися покрутитися. А, а! Допоможіть! Допоможіть! Ти бачив, як трясеться? Треба. Добре, ми разом. А, треба проїхати тепер на ці. А! Ху-ху-ху. Спокійно, так. Тепер сюди ми ліземо. Так, тепер хтось один повинен тут залишитись. Я так. Так, баночка. Ось вони, миші, я їх знайшов. І я бігу до тебе. Миші, миші. А тепер натискаємо спеціальну кнопочку, щоб що ми зібрали, тільки щоб я зібрав. Ось, ось і ось. Так, це антисептик, щоб напшикати і трошки віддирати. Так. О, який він противний. Фу, бє. Фу, який він противний. Віддирати. Фу. А представ, якщо в мене всі предмети зібрали. Воно не відлипає, тому щоб все відлипло. Ну, ще трошки. Фу, воно реально не дуже таке. Це дуже цікаво. А тепер треба відліпити слайм від сторіночок. Напшикуємо. О, як мокро в них стало. Потно, мені кажуть, вони скоро помруть. Ми їх не встигнемо врятувати. Як слайм відстає гарненько. О, він такий нажмяканий став. І такий рвучий, і неприлипучий. Ех, ну жалко цю жижу. Так, тепер як вибити?
Вони ще слайм. Слайм може роз'їсти їх. Так, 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 акуратно. Бам! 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 Ай! Я не зміг. Що робити? Бам! Я не можу. Так, сильніше! А, тепер вони там жижаться. Пшикай, пшикай, пшикай! І відірви цю жижу. Вони поки ще не дуже. Вони такі. Треба їх точно антисептиком. Антисептиком. Воно, значить, треба ще буде знайти. Вау, побачите, який він слизький. Дивіться, ага, можна їздити. А, фу, який він слизький. Зато їздити. Ой, я теж їжджу! У! Не тільки слайм. Ладно, треба запакувати його в свою коробочку. Фі. Перед закриттям обов'язково пшик-пшик. Щоб це було безпечненько. Фух. Мене все, значить, треба повернутися за полотенцем, тому що вони можуть померти. Так, бистріше. Для вас це буде як одна секунда. Я быстро повернусь. Я вже повернувся. Я ж сказав, для вас буде це як одна секунда. Ну, майже одна. Так, беремо полотенечко, мишок і тремо. І ще підложку треба трошки протерти. Мишка, ти де? Ти в лаві? Мишка! Ні, я тут. Так, тепер. Привіт! Привіт! Нас тепер 4! О, і наступна частина ми будемо знімати з 4 мишками. А може, і нас більше не стане. Та, тому що ми старі мишки вже. У нас очі стерлись, бачите? А вас вони нові ще. Тому вас купили. Ну, але ми все одно будемо зніматися в відео. Вам це зрозуміло! Зрозуміло, міло, міло!
Тому що ми найкращі друзі. І ми хочемо вам сказати, це було дуже цікаве відео. І може, завтра вже буде відео про нежданих бджілок. Чи про мурах. Так. Чи про квадробіку. Чекайте! Ми хочемо сказати вам до побачення!